Макс, привіт, слава Україні! Зі мною захисник команди «Максимус». На жаль, ви сьогодні у фіналі поступилися Республіки з мінімальним рахунком 1-0. Звісно, прикра поразка. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що саме вам сьогодні не вистачило, адже гра була доволі рівна.
Я погоджуюся, була більш-менш рівна боротьба. Десь в першому таймі ми гірше виглядали, десь першу частину другого тайму непогано виглядали, були моменти. Ну, був матч до одного моменту. Пропустили, програли. Така гра була, в принципі, нічийна, я вважаю. До пенальті ми не тягнули, звісно, але я вважаю, що більш закономірним був рахунок 0-0 або 1-1, але ну, так буває. Ось знову не вийшло.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку?
Мені важко казати зараз, після такої гри важко судити.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю, дякую вашій команді за виступ у Кубку Києва і бажаю вам надалі гарних виступів у другому колі чемпіонаті Києва.
Ми теж дякуємо. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.